Як Джек ходив щастя шукати. Англійська народна казка. Жив на світі хлопчик. Звали його Джек. Одного чудового ранку рушив він щастя шукати. Не встиг далеко відійти, назустріч йому кіт. «Куди йдеш, мяу, Джеку?» – спитав кіт. «Йду щастя шукати». «Можна, мрмяу, й мені з тобою?» «А тож», – відповів Джек, – «разом буде веселіше». І пішли вони далі. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм собака. «Куди йдеш, хргав, Джеку?» – питає собака. «Йду щастя шукати». А можна й мені, гав-гав, з тобою?» «Ходімо», – відказав Джек. «У гурті воно ж веселіше». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм коза. «Куди йдеш, ме, Джеку?» – спитала коза. «Йду щастя шукати». «А можна і мені з тобою?» «А вже ж», – відповів Джек, – «у гурті воно веселіше». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм віл. «Куди йдеш, Джеку?» – запитав віл. «Йду щастя шукати». Можна й мені з тобою». «А чого ж ні», – відповів Джек. «Чим більша компанія, тим веселіше». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Недовго йшли, назустріч їм півень. «Куди йдеш, Джеку?» – питається півень. «Іду щастя шукати». «А можна і мені з тобою?» «Звичайно», – відповів Джек. «Чим більша компанія, тим веселіше». І пішли вони далі разом. Стрип-скок, стрип-скок. Так і йшли. Аж тут сутеніти стало. Почали вони думати, а де ж їм ночувати? Коли бачать, край дороги будинок. Джек наказав друзям не галасувати, а сам тихенько підкрався і зазирнув у вікно. Бачить, а за столом сидять розбійники і лічать гроші. Вернувся Джек до своїх друзів і наказав їм: як подасть знак, то щоб усі щосили кричали. От усі приготувалися. Тут Джек подав знак, і кіт замявкав мяу-мяу, собака загавкав гов-гов-гов-гов-гов-гов, коза замекала ме, ме, віл заревів у-у-у, півень закукурікав кукурикукуку, Такий галас зняли, що розбійники перелякались і втекли. Тоді Джек із друзями спокійно зайшли в дім. Та Джек все ж побоювався, що розбійники вночі можуть повернутися. І коли настав час спати, Джек влаштував кота в кріслі, собаку посадив під стіл, козу вивів на горище, вола заховав у підвалі, півневі звелів злетіти на дах, а сам ліг у ліжко. Бачать розбійники, світло в домі погасло. І послали вони туди одного зі своїх по гроші. Та він одразу переляканий прибіг назад і почав розповідати, якого страху натерпівся.
Увійшов я в дім, каже, тільки-но хотів сісти в крісло, а там уже якась стара сидить і в'яже, як штрикне мене шпицями.
А це був кіт, ви ж знаєте.
Підходжу до столу, хочу наші гроші забрати, а під столом чоботар, як шпигоне мене шилом.
А це був собака, ви ж знаєте.
Кинувся на горище, а там хтось зерно молотить, як вперіщить мене ціпом, ледве з ніг не збив.
А це була коза, ви ж знаєте.
Нарешті спускаюсь у підвал, а там дроворуб, як угріє мене обухом, ледве втік.
А це був віл, ви ж знаєте.
Та все б нічого, якби не карлик на дахові. Як закричить: «А подай на його сюди! А подай на його сюди!» А я навтьоки та й до вас.
А це півень кричав: «Кукурі-ку-ку!» Ви ж знаєте.